По Samsung є такий А тридцять один, ціна три тисячі, є потертості по задній кришці. Так, телефон працює добре, на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий по стану доволі ще непоганий, але є ось таке е, жовте п'ятнишко на екрані. Так воно на роботу ніяк не впливає, працює телефон добре. Зараз покажу всю інформацію про цей пристрій, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон А тридцять один на дванадцятому він Android. По пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Ось така камера, доволі гарненько показує, як передня, так і задня. За додатковою платою можу поклеїти захисне скло, кому буде цікаво, уточняйте це у повідомлення. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон і коробочка. Також дам чехольчик. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.